Вітаю, друзі! Сьогодні нашими героями є бійці 242-го бату 241-ї бригади територіальної оборони міста Києва. Вони в свій час боронили позиції від ворога і на сході, і на півдні, були і на Харківщині, на Херсонщині, на Луганщині, на Донеччині. Боронили так само 2 роки тому Київ і Київщину. Нині вони на відновленні. Хоча, якщо хтось думає, що відновлення – це про відпочинок, то ні. 24/7 вони боронять повітряний простір від різного типу ворожих цілей, з різного типу озброєння. І далі будемо розповідати і показувати саме про це в проєкті 450 «Все спокійно». Позивний Вакула, звання майор, професійний військовий, воює з 2014-го, за плечима 5 ротацій, віднедавна командир батальйону.
Щодо військовослужбовців можу сказати одне, що я з першого дня з ними, я займався відбором ще з 24 лютого. І дійсно, ну, всі різношерстні, і бізнесмени, і хіміки, і ботаніки, різні професії. Але за 2 роки, я вам скажу, люди стали висококласними, високопрофесійними військовими. Основне місце у нас тут, основна задача – це стабілізаційні дії <clears throat> і плюс виконання бойового розпорядження щодо ППО. Тобто ми в системі ППО оборони міста Києва. Успішно виконуємо, є певні трофеї, тобто, ну, у нас 3 збитих шахеда. Хлопці молодці працюють.
Позивний Варяг, 49 років, звання молодший сержант, воює з 2022 року, за плечима звільнення Київщини та Харківщини. В минулому власник логістичної фірми, затятий мисливець і рибалка, тепер командир відділення. А що ви робите, от, умовно кажучи, коли не працюєте, коли не збиваєте, коли просто є час на відпочинок?
На відпочинок особливо немає часу.
Ну, на відпочинок особо нету времени. У нас постоянно что-то надо делать в любом случае.
У нас постійно щось робити треба, в будь-якому разі.
Либо пушки чистить, либо оружие личное чистить.
Або гармату чистити, або зброю особисто чистити.
Здесь обычно ну, там чай выпили, кофе выпили, и все.
Тут зазвичай зранку чай чи каву випили і все, на вулицю. А якщо сніг пішов, в будь-якому випадку треба розкопуватися.
А если снег пошел, в любом случае надо раскапываться.
Закопуватися чи розкопуватися взагалі не питання, кажуть хлопці, все звикли робити пліч-опліч, і кулемет тримати, і лопату. А ще завжди поспішати на допомогу, навіть тоді, коли це яма не буквальна, а моральна.
Позивний «Псих», 43 роки, звання молодший лейтенант, воює з 22-го, за плечима звільнення Київщини, Харківщини, поранення в Бахмуті. До Великої війни керував будівельною фірмою, закінчив факультет психології. Нині заступник командира роти, який відповідає за ментальне здоров'я бійців. Морально-психологічне забезпечення на будь-якій позиції – це дуже важливо. І тут не грає роль чи то нуль, чи то тил, але це дуже важливо. І саме цим питанням ви опікуєтеся як заступник командира, саме з морально-психологічного забезпечення. З якими труднощами стикаєтеся щодня?
Більшість, мабуть, скука за домою у бійців. Так як це війна, і багато хто з бійців вже третій рік, можна так сказати, відірваний від дому, від сім'ї, від дітей. Я вважаю, що це найважче, що для них є, найбільш таке болюче на даний момент, іменно відірваність від дому.
Позивний «Мудрий», 46 років, звання головний сержант. Разом із дружиною вступив до лав ТРО і боронив Київ із початку повномасштабного вторгнення. В минулому топ-менеджер великого підприємства, доктор філософії з публічного управління, засновник благодійного фонду, наразі старший мобільної вогневої групи. Так, як оцінюєте ефективність роботи безпосередньо вашого екіпажу?
Працює ефективно, крупнокаліберний кулемет, посилена вогнева міць легким кулеметом, ну і ще автомати. Тобто, вже якщо безпосередньо залітає ближче, можуть відкривати вогонь всі.
Позивний «Чарівник», 44 роки, звання солдат. На службі із січня 24-го, в минулому виконавчий директор мережі магазинів. Тепер водій мобільної вогневої групи, а також відповідальний за контроль цілей на спеціальній мапі ППО.
Їдемо, їдемо.
Водій у мобільно-вогневій групі – це дуже відповідальна посада і функціонал, тому що мобільно-вогнева група, принаймні там протягом 10 хвилин від виявлення повітряної цілі має прибути на точку своєї роботи безпосередньо, але ви так само ще й опікуєтеся питанням виявлення цих самих повітряних цілей і координацією для стрільця. Чи складно вам було, адже ви з мирного життя, ви займалися рітейлом, торгівлею, опанувати цими азами?
Насправді нічого такого в цьому немає, тому що вже багато років останніх наше суспільство цифровізується, і тому просто всі змушені були прийняти в цьому безпосередню участь і навчитися всьому. Тому Навчатися планшету просто не довелося, все дуже просто.
І оце все дуже просто лунає під час розмови з хлопцями повсякчас. Ніби це справді так просто. Увесь час бути на поготові. Спав ти чи ні, мусиш зірватися в одну мить і прямувати до цілі. Вдень і вночі, по багнюці і скрізь сніжні кучугури, і холод, і спеку. Аби там у найближчих містах і селах хтось зміг додивитися сни і неодмінно дочекатися перемоги. Чому обрали саме ТРО і саме цю бригаду?
Чому обрав ТРО? Ну, так склалося, що я пішов добровольцем, попав в підрозділ ТРО 241-ї бригади. Певно, хотів приймати безпосередню участь в вдосконаленні ППО, можливо, а не безпосередню участь в збитті ворожого брухту. Для мене було відкриттям у цивільному житті є якийсь негатив, який ти або сприймаєш, або ні. Тут колектив такий, який він є. Всі люди, вони такі, які вони є, і ти сприймаєш його з усіма його недоліками і з усіма позитивними якостями. Тому це просто звичайне життя.
Це дійсно дружній колектив, і більшість підрозділів, які є, вони вже збилися в такі собі сім'ї, можна сказати. Групи сім'ї, де навіть ті ж самі побутові якісь проблеми вирішуються на рівні побратимства.
У когось є, наприклад, там ПЗРК і кулемети, у когось є кулемети і гармати, як у вашому варіанті. А хотілося б мати ще переносні зенітно-ракетні комплекси, щоб так посилити свою потужність?
Ну, насправді, постріл з ПЗРК коштує трохи дорожче, ніж застосування, скажімо, крупнокаліберних кулеметів і легкого стрілецького озброєння. Ну, звісно, було б краще. Вночі зараз з'явились, фарбують ті самі шахеди в чорний колір, тобто їх складніше виявити. Але з'являються, відповідно, засоби, тобто прожектори, які б'ють далі, тепловізори, що виявляють цілі. Тобто тут вже на кожен крок що знаходиться протидія.
Ось так практично на відкритій місцевості. Праворуч поле, ліворуч невеличка лісопосадка, але військові можуть перебувати тижнями, місяцями в різних абсолютно умовах, при спеці і в морози. Але вони розуміють, що від якості несення їх служби залежить спокій життя цивільних. Те і роблять практично щодня 24/7, ось вже більше ніж 2 роки.
Чи можна сказати, що все ж таки бійці здебільшого набувають досвід під час збиття ворожих цілей, чи все ж таки відіграє важливу роль те, що вони вчаться? І як часто доводиться, є така можливість вчитися?
Вчимось постійно. У нас є два полігони, ну, саме які в розпорядженні батальйону. Плюс полігони, ну, вже такі в стаціонарі великомасштабні, де тренуємося і роти вогневої підтримки. Тобто, ну, взагалі тренування постійно. Ну, я б сказав би, ну, мобільні вогневі групи, ну, як мінімум 2-3 рази в місяць. Це тренуються і як вдень, так і вночі.
Саме на таких нічних тренуваннях в умовах максимально наближених до бойових ми і побували. Буквально за пару годин після нашої розмови щойно сонце сіло за обрій, на полігон виїхали вони – ловці, мисливці, вбивці шахедів. Ті, проти кого у ворожих машинерій жодного шансу.
Це для наших журналістів від батальйону прапор. Це вам від нашого батальйону. Давай так станемо, щоб було видно, да? З підписами наших бійців. Від 242-го окремого батальйону. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!